І протест у Луганську: під стіни міської ради вийшли підприємці. Десять років вони працювали на території центрального ринку міста. Утім, сьогодні договір оренди закінчився, і бізнесменів лишають без роботи. У міськвиконкомі договір продовжувати відмовляються. Більше про це розкаже наш кореспондент Анастасія Школьник.
Близько трьохсот підприємців зараз зібралися біля будівлі Луганської міської ради. Вони вимагають від чиновників е, продовжити строк е, оренди. Е, Вони більше е, десяти років е, торгували на території центрального ринку міста. Е, Втім, е, сьогодні ця оренда закінчилася, і вони просто залишаються без роботи. Е, Зараз вони е, написали колективне звернення до е, мера міста Сергія Кравченка. І за словами е, його заступника Маноліса Пілавова, е, вже тридцятого вересня депутати на сесії розглянуть це питання. Ніяких е, альтернативних рішень е, чиновники не пропонують. Е, Тобто вони кажуть, е, місця на ринках є, втім шукайте їх самі.
Хотим отстоять свои рабочие места на центральном рынке, возле глобуса. Их хотят уб- убрать и не хотят нам продлять договор аренды земли на той, на которой стоят наши модуля. Хотят про- либо построить, ну, вообще неизвестно, что происходит. Э, Хотят либо построить там торговый центр, либо сделать стоянку, либо сделать остановки. Вообще непонятно, что происходит. Мы в неизвестности просто. Мы требуем, чтобы нам оставили рабочие места и сказали, что дальше будет вообще.